Всім привіт, дорогі друзі! З вами Еверест. Сьогодні у нас починається вже березневий сезон ел ве ка, тому ми будемо його відігрувати. Що ж, давайте одразу перейдемо, що там у нас по суперникам, покажу, з яких аккаунтів я буду атакувати. Граємо в перший день ми проти французького клану Tuteligout. Зараз покажу, що я буду атакувати. Тут Стопанда вже зробив атаку, але я не, не вірив в те, що я зроблю там трьох. Ні, ну в принципі вірив, але знаєте, я не думаю, що це якось цікаво було показати. База така рашерська, знаєте, тому а, зробив це все поза відео. Да і то там <laughs> єлі-єлі чуть би не злив таке було. Не туди юніти пішли, да, то коротше, чуть би не злив реально. А, ну, тут ми зараз будемо робити атаку з двадцять сьомого номера. Зараз покажу ще з якого, поки <laughs> рановато перейшов щось. Буду робити на тринадцятий номер, а, з якого там, з шістнадцятого, і буду атакувати ще з основного, та, а також і а, з четвертого аккаунту. Давайте перейдемо до перегляду нашого тут дзеркала з першого аккаунту, з якого ми будемо атачити. Ось така база, в принципі, по паркану, по деяким дефам вже можна поняти, що чувак рашнутий. Тому, що я тут планую зробити? Я з цієї сторони буду закидувати все сразу. І дракончиків, і райдерів. Коротше, щоб під вардом закин... варденом закинуть тут дірік, і щоб він прилетів десь так от тут десь я скину на паркан. Забрати ратушу треба, тут можна інферно забрати, дай побачимо, що ще там забрав. В принципі, саме основне це для нас це <laughs> ратуша. Тому як тут десь скинемо дірік, не знаю. Ну, в принципі, десь, напевно, де між колекторами пушу якраз, я думаю, це буде такий нормальний варіант. Тому давайте вже пойдемо в атаку. Зараз, так сказати, <laughs> покажемо скіл, да? Так. Що, кстати? Бля, я дурачок, я... Так, блін, тут було якийсь інший мікс наварений, коротше, тут три клона у мене в підсумку. Блядь, я не замітив, ну. Що ж поробиш? <gasps> На, ще я й не в... Ще я й не вжав. Що ж, що ж це за атаки? Ну, прям починаємо день, день скрінжа, знаєте. Ще й бомберів відклонувати. Ну, прям прекрасно все, поки <laughs> починається в скобочках. Та все, і в мене немає більш ніхера по е, спелам. Прийдеться зараз цю ініціативу переводити на героїв. Реально, це є дурачок, що прям не замітив, що тут по спелам. Я думав, тут все по стандартну, але фіг там, ну, ладно, буде мені трошки наукою це. <laughs> Е, що не завжди, так сказати, ці мікси, що там наварені, вже готові, так сказати, це там, ну, коротше, ви поняли, там, де швидка, швидке приготування, то не завжди там все прям ідеально може бути. Блін, реально, така тупость.
Це ж взагалі easy база була. Коротше, я, я це зараз одразу після відоса там змінив, щоб більше такої херні в мене не було. А, так, а я не знаю, чи може буде тут трьошка, то що ось ще там є пару драконів, метальник low хпшний залишається, у Кінга ще є бул, так, то... Ой, який бул? Це як <laughs> взагалі то це дві різні тварини, так. <clears throat> Що в мене є прожаття, подивимося, що вийде. Окей, можна поки не прожимати, я думаю. Хоча, давайте вже зараз прожму, в принципі. Думаю, що там барбаріанці щось нам допоможуть. Так, ну еле-еле, слухайте, поки виходить. Тут у мене немає ніяких постройок. Ні, вроді все, це всі три постройки, які осталися. Блін, це трошки напряжно було, я реально не замітив, що в мене ще в КК клон, так, то зазвичай кидаю, да, там, що і мені, якщо чотирнадцятий таунхол. Тут просто мікс від тринадцятки ще, походу, йшов, да, тут два клона беруться своїх, то що в клан Кастл не можна взяти другий. Тому, напевно, ось таке. То я сразу зараз собі тут поміняю, да, і <laughs> не буду більш таких лаж робити. Але головне, що ми викрутили з даної ситуації. Ну, я не знаю, напевно, тут герої в більшому випадку тут затащили. Да. Єдиний кінг тут залишився і все. А, що ж, давайте переходимо до next аккаунту. Next аккаунт, давайте пойдемо вже атакувати, одразу проюзаємо тут бусти, щоб у нас все було зафулене, так сказати, вже були підготовлені до атак. Так, тут вже все куплено, окей, хотів сразу відновити. Так, ой, шістнадцятий, чуть би вже не пішов по дефолту над дзеркалом. Давайте на тринадцятий номер. Тут у нас є, як ви бачите, отака база, в принципі, вона десантом тут непогана така велика частина забереться. Що я хочу зробити? Я тут десь з спел фабрики закину лаву, плюс Дірік. Дірік у мене десь впаде на башту чаклуна, тут забереться без проблем ратуша, забереться моноліт і інші такі деф, який стоїть поряд. Тому, в принципі, тут може бути хороший зальот десантом, так і ще й потім у нас ще там залишаються райдери, тому це ще не все буде. Так, тут одна дуйка тільки завадить, але думаю, це не критично. Так, по спелам все, по армії теж все готово. Давайте пойдемо в атаку. Так, куля, лава і дірік. Курва, де ще ж там і цей? Ще ж торн... Блять, і ніхто не стріляє, да? Ну капець, що це за атаки сьогодні? Що? Блін, я щось відволікся, оце, да, да й, в принципі, просрав, що Дірік у мене тут упав. Хірово вообще по атакам. Це ж п'ятнадцятий таунхол, тут нема що забирати. Я трошки запоздав.
Блін, такі позорні атаки що. А, там ще ж Титаніда, напевно. А, ні, Титаніда там ніяк не могла вийти. Окей. Давайте ще, блін, для приколу <laughs> ще і клон на квіну закину. Ну ладно, я не такий вже дурачок, не до такої степені, так сказати. Так, прожимаємо вже тут кінга. Ну давайте знову ініціативу всю на героїв перекладемо. Може, вони щось нам якось і витащаться. Я вже можу тут подкинути. А, я щоб близько не до героїв були. На драконів вже десь зав'язаємо цей клон, не бачу якогось такого сенсу тримати його далі. Так, на квіну можна це. Давайте так, щоб кулі тут і ці підклонувалися, можна вже прожати. Вона теж под інвіз хай йде. Так, ну хірово одне, що у Вардена нема прожаття. Так, ну забереться у нас, блін, двушка, ну це херня, знаєте, то що ну, така база, ну, доволі easy б забралася. Ну це реально, що. А, я трошки тут щось відволік свою увагу, я думав, тут Дірік спокійно долетить, але тут було ще й торнадо, і через це я трошки ще й просрав момент з інвізами. Ну ладно, в принципі, <laughs> буває реально, ну, але проти таких баз це доволі ізічно було. Не знаю, мені вже треба, напевно, в Brawl Stars ходити, а не в Clash of Clans далі продовжують гулять. А от такі, блін, позорні атаки виходять. Да, там easy трьошка реально була б, але якась то це неувага, так сказати, і прям неочікування, таке, реально, на неожиданність якось це торнадо мені зіграло, да і все. Залажав так атаку. Окей, давайте перейдемо вже до наступних атак. Сподіваюсь, там у нас вже пойде все чудово.
Проводитиму зараз атаку з основного аккаунту, ще у нас два залишається. Давайте покажу, що я тут наготовив. Наготовлені тут у мене так само райдери. Сподіваємося, у нас все хорошо вийде. В принципі, там у них а, Титаніда я ще й до того знав, тому треба тут буде трошки. Я на дванадцятий номер зараз тут пойду, покажу, що за база. Зараз все покажу, куди буду ще відманювати, да, що буду запускати звідки. А, тут у нас ми за цього якраз за цієї перешкоди закинемо, ну, не знаю, лаву не буду тратити, закину просто дві-три кулі. Скільки там у мене? шість, да? Скину так їх, скину Дірік десь сюди, тут, думаю, без проблем забереться ратуша. А, так. І перед тим, да, коли Дірік буде летіти, вже Титаніда виманиться, до, перед дропом Діріка я скину тут пару, напевно, всі оставшиеся кулі, щоб... А хоча можна навіть і дві кинути. Одну для мікса залишимо, хай, щоб Титаніда просто пішла а, туди до дев'яти годин. А ми тут тим часом будемо безпечно висадимо наших арчерів і будемо так <laughs> зачищувати далі територію. Що ж, я готовий, тому давайте підемо до атаки. Надо трошки було тако віддалить, щоб прям реально.
Трошки віддалить. Так, все. Це впало. Дві кулі сюди. Можна було б, кстати, і одну, просто я не знаю, боявся трохи, що може там якась там темна міна різко попадеться, і я відволічусь вже на а, скидку інвізу для десанту, і там <laughs> десь буде титаніда, і вона не уйде, тому що, ну, в принципі, кулю сразу забрали. Реально, це було б не дуже класно. Так, ратуша у нас забереться, забрався, бачу, і метальник, вроді як один. Забрався орел. Так, поки що ніхірово залетів десант. А, от куди би тут запустити героїв? Героїв я, напевно, запущу отсюда, тут прям з трьох годин. Так, херове те, що в кланкаслі сидить відьма, вона зараз тут наплодить свої скелети і все, бляха. У мене герої просто будуть безкорисні. Так, ну одного дракончика, думаю, можна буде скинути. У нас з цієї сторони вони десь і пойдуть, якраз зараз трошки почистять, і потім уже разом, <laughs> коли справляться з кланкаслом, вже разом вони тут пойдуть зносить базу. Трошки це може затягнутися, давайте прожму кінга уже. Найс, все. Чудово. Закидаємо лаву. І так закинемо дракончика звідси. Можна сюди чемпа. Так, ну ладно, хорошо, що хоч в цій атаці поки що все по плану йде. Трьошкою поки що і не пахне, я так скажу, але чудо, реально чудово, що я просто хоч не туплю в даній атаці, як в попередніх. В принципі, хоч ми в першій атаці забрали трьошку, але тупості там прям купа було, купа помилок. А, реально. Тому поки що все чудово, як на мене йде. Так, бомбери. Бомберу куди б тут дропнуть. Давайте хай сюди. Ага, maybe вона вже і не заверне. Просто було б класно, якщо вона ще б моноліт там помогла забрати. Так, обідно ж там чемпіон прям якось, не знаю, слився дуже глупо, того що там просто інферно стояло, воно на нього, за нього зачепилося і все. Реально, так би, я думаю, чемпіон би нам ще навіть так і знадобився, і maybe даже був би шанс забрати трьошку. В принципі, чемпіон це доволі сильний герой. Так, тут же можна хедхантера дропнуть. Так, у мене ще у Квіни є прожаття, слухайте. Я не знаю, чи це чудово. Ну, в принципі, так, чудово, але я не знаю, чи це мені допоможе взяти трьошку. Та, бачите, все, за Квіну зачепився і все, прожаття немає. Тут був і дракон, тут був і Варден, да, хоча б як мінімум вже за Вардена взявся би, а не за Квіну. Да. Ну, коротше, така у нас атака виходить, дев'яносто сім відсотків, ну, практично добрали, але щось ми не добрали. <laughs> Отак можна сказати. Да, вже можна і здатися, так то вона там не встигне ніяк паркан доламати і добрати. Деф, який там залишиться, да, і вона б його не добрала і так.
Тому ось такий результат. У нас залишається остання атака, тому вже зустрінемося на останньому аккаунті. Друзі, ось ми знаходимося на останньому аккаунті, з якого ми будемо проводити атаку. Зараз покажу, що у нас тут за база. Буду атакувати я четвертий номер. Давайте перейдемо, покажу, що я тут запланував. Для початку, для початку я скину звідси вогнемет. Я буду атакувати лавалуном з блискавками. Ось такий у мене мікс має вигляд, трошки дивнуватий, де я в перший раз буду ним атакувати. У мене тут мінус такий, що у мене немає кві... Ой, квіни, кінга немає. Оце тут трохи мінус без одного а, героя. Тому що а, буду закидати тут, вона буде забрати цель, як мультіінферно у нас буде, да, і тут інші будівлі дефу, які трошки заважають кулям. А, ну і блискавки ми дропнемо сюди якраз. А, там тряс, так, <laughs> ну я думаю, ви поняли, да? Тут будемо зносити арбалети, будемо зносити спел для закляття і знесемо також, а ні, скатершот ми, на, на жаль, не знесемо. Тут у нас тільки буде два арбалета зноситься, я там порахував уже <laughs> математичним вичисленням, там подивився, що метальники я там ніяк не заберу. Тому що отак закидую, тут у нас буде з дванадцяти годин почищувати вогнемет. Далі квіну, квіну я, напевно, пізніше закину. Хоча можна і тут закинути, там потім уже подкинемо разом. І кулі, кулі в мене полетять сюди, сюди полетять, да і там з третьої лави скинемо десь тут на ратушу прям. Так, ну, в принципі, все готово, тому давайте підемо в каточку. Да, все готово. Це реально обідно, що кінга немає, так, то, думаю, більше шансів би було. Так, куля на перевірку. Дропаємо тут. Найс, все забирається. Так, скелетний ми, напевно, кинемо тут на паркан. Надо буде забирати башту арчерів, цю мультибашту арчерів, як там вона називається. Так, хай поки чиститься. Слухайте, обідно, що десант поки що ніяк не виманить, да? Буде трошки херово. Так. Окей, там поки хай почищується, я вже думаю, можна починати зачистку квіной. Так, е, так. Е, де там у нас спел цей? Сюди давайте. Так, найс, забирається. Е, можна починати вже потрошки атачити. Я думаю, давайте отак прям на ратушу тут. Хоча, слухайте, зараз там може і добере трошки це, і ми можемо почати поки що з цієї сторони. Реально, херово, що у нас не виманий клан Кастл. Вона десь, напевно, зараз ще й подкину.
Так сказати, подкину зараз чемпіонку. <laughs> Maybe хоч вона якось допоможе. Так, давайте сюди. Сюди спешку. Рейдж. Рейдж уже туди можна було десь закинути на цю сторону. Я планую так. Можна це прожать. Фріз. Рейдж. Так, поки що якась лажа виходить. Так, сюди. Давайте. Ой, бля, там Титаніда, кстати, стоїть. Блін, що за... Блін! Реально, ще й, не, не дай Бог, я возьму <laughs> нуль, нульошку, це ж буде взагалі позор. Так, ну ладно, у мене є чим почистить, но біда, що немає чим забрати е, таунхол. Це прям халепа. Так. Блін, не знаю, це, напевно, офіціально найгірший день ел ве ка, який в мене був. Реально, це бомжи Титаніду поставили, цей хе... танка хер уб'єш, поки цей, да, поки це, поки те, да і все, його не вбить. Ще й КК якось так неприступно стоїть, нема кінга, реально, прям позор виходить. Так, ну однушку ми взяли, ну це позор такий, так сказати. Я даже не знаю. Давайте куди тут запустимо вже, не знаю, цих гоблінів такого толку да й не буде, ось можна почистити пару будівель міньйонами, да і все. От такий позор. <laughs> Коротше. Немає більше слов, нема про що сказати. Ну, така атака, реально. Якщо б Кінг був, я міг би глибше в базу зайти через ратушу, виманить клан Кастл, да й це було б класно, я думаю. Ух, да. В принципі, да, я обрав даже блискавками такий район, де можна забрати більш важливий деф, але херота вийшла. Окей, третє місце поки що маємо. Вже атак у мене немає. Я, як знаєте, такий, напевно, найгірший день ел ве ка взагалі, який у мене був в історії мої, моєї гри. Тому ось таке прям. Ладно, якщо б з одного таке було, да, то це ще таке нормально. От це з пару аккаунтів таке зробити, ну come on. Несерйозно. Окей, все, продовжимо завтра. Там вже подба... покажу вам вже всі, так сказати, результати, покажу таблицю, да, і зустрінемося вже завтра. Та й завтра кінг буде, тому чекайте, завтра буде реально а, розрив. Я ще і цей мікс наварю, буду тренувати його, тому а, все буде чудово, <laughs> я вам відповідаю. Тому все, зустрінемося завтра.
Ось і до кінця підходить а, наш перший раунд. Давайте покажу, що тут за атаки були. Ну, я передивився тут атаки у суперників. Реально немає що показати. Вони по балансу було все хорошо, тому вони закривали реально. Сильні тип, сильні типи закривали слабих. Так, то що, по таблиці, що можу показати, на четвертому місці ми знаходимося, вісімдесят дев'ять зірок взяли. Ну, перший <laughs> раунд, головне, що завершили перемогою, да, тут. Суперникам трьох зірок не вистачило. По відсоткам вони навіть теж не вигравали. Окей, давайте перейдемо до перегляду атак. Я тут вибрав атаки на сьомий, на восьмий, також на десятий номер. Давайте почнемо з десятого. Поки що тільки покажу атаки від нас.
Так, ось така база, і атака буде проходити гідрою. Так, коло. Ага, найс, Дірік помінявся. Так, ну зараз десант десь буде. Понятне діло, десь його тут скинуть, він тут забере, по ідеї, ратушу, забере орла, ну і по ідеї тут метальник теж забереться. Так, трошки, так сказати, тихіше балакаю, то що вже, так сказати, почти дванадцять, напевно, вже навіть дванадцять ночі. Так, в принципі, почали трошки пізно ми ел ве ка, то тому і у нас так пізно завершиться він, то я сразу вирішив а, записати, да й щоб просто, так сказати, викласти потім вже вранці, зараз після цього буду якусь робити, так сказати, прев'юшку, так, скоментувати, да, да і все. Завтра вже буде <laughs> готовий відос. Так от, а, поки ми тут говорили, десанту спокійно забирає ратушу і про те все, що ми говорили, що забереться. А, так, виманюється кланкасл, в кланкаслі у суперників тут у всіх абсолютно були титаніди з відьмою. Так, далі тут аж шість годин подкидується дракончик з райдерами, тобто гідра сама. Так. Ну, Кінг тут без проблем справляється з цим спамом, що був в кланкаслі, тож, ну, велика рукавиця — це доволі імбова річ. Так, давайте два ікс поставлю. В принципі, десант дуже гарно залетів, тридцять відсотків бази практично тоді отлетіло. <clears throat> Так, я навіть не знаю, що тут прокоментувати можна. В принципі, реально все, все доволі швидко забирається. Так, що там у нас залишається? Кінг. Кінг, да. <laughs> Та й нещасний кінг там залишився. Ну все, тут залишається тільки всяких деякі зборщики, да й золотосховища позакривати. Так, ну і ось така атака виходить. Да, в принципі, тут нема вже що коментувати. Так, реально, <laughs> гідра так працює, там вже під кінець вже йде така зачистка дракончиками, які вижили, або навіть і героями. Так, перейдемо далі. Тут у нас є атака на восьмий номер. Так, другий номер атакував. Хоча ладно, тут база все одно така цікавенька, да, де і база, так сказати, не, а, <laughs> не та, так сказати, не слабка. Тому давайте подивимося. Атака тут буде проходити корінцями, корінці плюс а, супер-арчери. Типа ж Єті, да, таке було, але це не Єті, да? Так. М- перший скелетний. Перший рівень скелетного щось брався, тобто <laughs> не, не помітив. Так. Окей, давайте дивитися. Тут кидається кулемет, тут, так сказати, корінці проламали, але тут для суперарчерів теж таки можна ширше зробити. Так, прожимається. Блін, я навіть не знаю, що тут коментувати. Тут просто, <laughs> знаєте, так сказати, маздроп іде, да і все. Чисто спостерігаєш за тим, як розноситься дана база. Ну і доволі, так сказати, просто це виглядає.
Так, ну можна два ікс поставити. Думаю, <laughs> я навіть не знаю, що тут таке коментить, але атака доволі а, гарно зайшла, тому чого би реально її не показати. Так, ратуша вже, вже забирається, тут так спокійно заходить кулемет, да, з кулеметом вийшли юніти, ну і вони до ратуші там без проблем дошли. Так, кстати, доволі даже швиденька атака, як мені здається, ну, може через те, що більшість атак я вже дивлюся на два ікс, <laughs> реально, то що, ну, масдроп, я думаю, можна навіть на два ікс ставити. Так, ну і все, тут а далі йде у нас а, добирання героями, де і тих суперарчерів, які залишилися. А, ось так забирається дана база. Давайте даже передивлюся. Да, хвилина п'ятдесят п'ять, доволі швиденька атака вийшла, ще була а, хвилина часу. Так, ну і давайте перейдемо до останньої атаки. А, ось така база, атака буде проходити а, гідрою. А, якщо не помиляюсь, це атакує п'ятнадцятий таунхол. А вроді я і не помиляюся, да, там недавно гравець перейшов на п'ятнадцятий таунхол. В принципі, непогана така атака у нього вийшла. Давайте подивимося, що він тут робив. Так, а, падає деса... Ой, титаніда, титаніда. Найс, пройшла вона. Опасненько було. Так, ну, десант падає тут біля ратуші, тут, так сказати, деф стоїть все поряд, тому з суперарчером воно все на easy забереться. Так, таунхол забирається, вроді там щось, да. Метальник теж скоро забереться, ну реально, тут все доволі простенько виглядає з даної бази. Ну, це титаніда, да, був такий напряг, але добре, що вона куди подалі пішла. Так, з шести годин підкидуються герої. Так, ну тут, скоріше всього, мені здається, тут звідси пойде а, заход дракончиками, тим паче тут а, у нас дуйка дує взагалі туди, да, то я думаю, тут якраз позаду неї і дропнуть. В принципі, атаку ще не дивився, але такі якісь догадки, звідки пойде армія, в, в принципі, маю. Так, герої тут помаленьку почищують з шести годин до дев'яти, на дев'яти годинах вже випущена армія, ну і все так буде рухатися. Давайте вже прискорю це все. Основний деф уже забратий, так сказати, десантом, тому залишається лише чекати там, поки добере <laughs> армія весь оставшийся деф. Так, ну і все, тут, так сказати, залишається така полосочка з будівель тут, не тільки дефом, тому <laughs> реально нічого складного вже тут немає. Давайте вже на два ікс подивимося, бо ну реально у суперників ніяких атак не було, тому доволі щось, ну, малувато такого, щоб щось вам показати. Та й там вже, якщо нижче там подивитися, хто трошки брав, то там такі рашерські челіки були, ну я думаю, це не буде дуже цікаво. Окей, от такі атаки, друзі, були. Я думаю, на цьому можна завершити. Перший раунд у нас отакий був. У мене він доволі херовий був, так скажу, тож, ну, <laughs> однушки там. Навіть одна атака була така, що, в принципі, все якось пішло не так, але дуже добре, що я там трошку взяв. <laughs> Буду завжди щось, напевно, так сказати, собі згадувати про це. Окей, ну все, а, так сказати, день завершився, ну і все, все погане залишимо в ньому, да і там вже завтра вранці я Продовжу записувати вам другий день, да, там <laughs> подивимося, що за атаки у мене будуть, ну і там потім вже, <laughs> так сказати, все так само, як і в даному відосі. Тому все, друзі, буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Еверест. Всім пока.